Чергове здорожчання для острожан. Уже з першого грудня у платіжках з'являться нові суми. Зростуть тарифи на водопостачання та водовідведення. Замість звичних тридцяти п'яти гривень п'ятдесяти семи копійок за куб мешканцям доведеться платити на гривню більше – тридцять шість гривень сорок дві копійки. Вартість водовідведення підніметься на майже три гривні, і за це доведеться платити шістдесят три гривні тридцять копійок за куб. Відтак, у загальному за куб потрібно буде платити дев'яносто дев'ять гривень сімдесят дві копійки. Опитані нами містяни новину сприйняли неоднозначно.
Ну плачу, де я де дінуся? Я митися мушу, все робити, це ж держава.
З підняттям цін взагалі ставлюся негативно, бо зарплати стоять на місці. А загалом такий зараз час, що потрібно трошечки виходити з положення.
Ой, Боже, діти, не питайте. Дуже негативно, дуже негативно. В нас десять кубів йде води кожен місяць, то це нам буде катастрофа.
Що я можу сказати? Це все відбувається на людях, на простих звичайних людях. Звісно, це не добре. Але якщо є така потреба в тому, значить так треба.
У водоканалі пояснюють, тариф, який був, не покривав реальних витрат підприємства. Через це комунальники звернулися до міської ради з пропозицією його переглянути.
Ми переглянули тариф, який є збитковий, і подали для уповноважених органів заявку на підвищення тарифів, от, згідно щоб економічно обґрунтованих тарифів. От, вони обґрунтовані тим, тому що піднімається ціна на електроенергію, піднялася ціна на пальне.
Виконавчий комітет бажання водоканалу підтримав. Виконуючий обов'язки міського голови Константин Кирилюк зазначає, місто уже неодноразово допомагало водоканалу дотаціями із бюджету, адже підприємство працювало в мінус. Новий тариф, за його словами, закриє хоча б базові витрати.
Міська рада неодноразово в цьому році виділяла кошти на покриття вартості електроенергії, яку спожив водоканал. Відповідно, виконкомом у зв'язку з зверненням водоканалу було прийнято рішення про збільшення тарифів. Він покриває найнеобхідніші речі, які закладені в тариф. Це, власне, вартість електроенергії, вартість палива і вартість ремонтних робіт.
Нові тарифи вводять у дію з початку грудня. Наступні платіжки вже відображатимуть оновлені суми. Анна Авдєєва та Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.